В наступні три дні Україну накриють заморозки. Синоптики б'ють тривогу та попереджують, де температура на поверхні ґрунту знизиться до мінус трьох градусів морозу вночі. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, двадцять п'ятого вересня, холодна та вітряна погода спостерігатиметься по всій Україні. Нічні заморозки на поверхні ґрунту очікуються у Київській, Чернігівській, Сумській, Житомирській, Рівненській та Волинській областях. Там буде до мінус трьох градусів. На решті території вночі від плюс восьми до плюс десяти градусів тепла. Вдень буде в межах від плюс дванадцяти до плюс шістнадцяти градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, двадцять шостого вересня, заморозки на поверхні ґрунту до мінус трьох градусів очікуються майже на всій території України. Плюсова температура вночі буде лише у Одеській, Миколаївській, Херсонській, Запорізькій, Закарпатській областях та в Криму. На всій решті території вночі будуть заморозки на поверхні ґрунту до мінус трьох градусів. Вдень буде в межах від плюс тринадцяти до плюс сімнадцяти градусів тепла. У суботу, двадцять сьомого вересня, заморозки до мінус трьох градусів на поверхні ґрунту будуть все також майже всюди. Лише у південних областях, а також на Закарпатті вночі буде від плюс трьох до плюс шести градусів тепла. Вдень буде в межах від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!